П'ята книга Псалмів. Псалом сто шістнадцять. Пісня подяки. Я люблю Господа, бо Він вислухав голос благання мого, бо Він прихилив до мене своє вухо у день, коли я закликав до нього. Оточили мене примари смерті, сіті Шеолу мене зловили, утиск і журба навалились на мене. І я прикликав ім'я Господнє. Господи, благаю, спаси мою душу. Милостивий Господь і справедливий, наш Бог милосердний. Господь оберігає простодушних. Як я знемігся, Господь прийшов мені на допомогу. Повернись, душе моя, до відпочинку твого, бо Господь обдарував тебе благами своїми. Він спас від смерті життя моє, від сліз звільнив мої очі, а ноги від падіння. І я ходитиму перед Господом у живих країні. Я вірив навіть тоді, коли говорив, який же я нещасний. І сказав я у смутку моєму, усі люди неправдиві. Чим Господу я віддячу за все, що Він явив для мене? Я піднесу чашу спасіння і прикличу ім'я Господнє. Виконую Господу мої обітниці перед усім його народом. Дорогоцінна в очах Господніх смерть його вірних. Я ж бо, Господи, слуга твій, слуга твій, син твоєї слугині. Ти розірвав мої кайдани. Тобі принесу жертву подяки і прикличу ім'я Господнє. Виконую Господу мої обіти перед усім його народом. У дворах дому Господнього посеред тебе, Єрусалиме. Аллілуя! Коментар до сто шістнадцятого псалма. В грецькому перекладі Септуагінти Псалом сто шістнадцятий поділений на дві частини. Стрічки друга дев'ята творять Псалом сто чотирнадцятий, а стрічки десята дев'ятнадцята творять Псалом сто п'ятнадцятий. Також в літургійній практиці цих два уривки використовуються незалежно. Однак псалом єднає спільна сюжетна лінія, бо важко уявити, як твір міг би розпочинатися словами «Чим Господу я віддячу» дванадцята стрічка.
Закінчення першої частини творить сьома стрічка, яка є риторичним виразом заміру повернутися до святині з подякою, а повторення тринадцятої, чотирнадцятої стрічки та сімнадцятої, вісімнадцятої стрічки творить границі другої та третьої частини псалма. В такий спосіб кожна частина закінчується обітом, пов'язаним з єрусалимським культом. Автор прямує до дому Господнього, сьома стрічка, жертвує чашу спасіння, тринадцята стрічка, та складає жертву подяки, сімнадцята стрічка. Кожна частина розпочинається розповіддю про спасіння, поєднане з обітами хвали, що творять кіастичну структуру – хвала, розповідь, розповідь, хвала. Псалом написаний в жанрі подячного гімну, друга, сьома, восьма, дванадцята стрічки, і в ньому переплітаються елементи мольби, десята, одинадцята стрічки, благання, перша, друга, четверта стрічки, та вирази довіри, п'ята, десята стрічки. Щось подібне до антифону з'являється в чотирнадцятій і вісімнадцятій стрічці, а оклик «Бесем Яхве Еггера» «Прикличу ім'я Господнє» з'являється три рази – четверта, тринадцята та сімнадцята стрічки. І в контексті мови про келих можемо вважати, що псалом являється літургійною піснею юдейського старозавітнього культу. Після короткого, але насиченого вступу, перша-друга стрічка, текст псалма розвивається згідно двох напрямків. Перший напрямок, третя-тринадцята стрічки, розповідає історію про перенесені страждання та про смертельний страх, який тепер є позаду, хоча автор вже відчував себе як здобич, за якою смерть гониться. Але Господь втрутився та відповів на безнадійний голос свого вірного, який в монолозі сьомої тринадцятої стрічки ніжно пригадує це визволення, дякуючи Богові за те, що він відкупив його з сіті смерті, осушив сльози своїх вірних та учинив міцними кроки, які хиталися в напрямку глибини болотньої Шеолу. Другий напрямок, чотирнадцята-дев'ятнадцята стрічка, натомість, описує жертовну подяку, тода, що звершувалася у святині, в часі якої автор урочисто проголошує в трьох пунктах. Бог не може залишитися байдужим до смерті своїх вірних, таким є значення п'ятнадцятої стрічки. Праведник є членом Божої родини, шістнадцята стрічка, дивитись Псалом вісімдесят шість, шістнадцять. Та Бог розриває пута смерті, шістнадцята стрічка.
Отож цей спів виражає велику довіру в Боже діяння над фізичною смертю та історичним злом, хоча це не означає, що текст виражає віру в посмертне життя. Одним із шанувальників Псалма сто шістнадцятого був філософ Вольтер, який в особливий спосіб полюбляв слова з дванадцятої стрічки «Чим Господу я віддячу за все, що Він явив для мене?» З огляду на заклик «Підніму чашу спасіння», пасхальна юдейська літургія прокламувала Псалом сто шістнадцятий, коли учасники трапези передавали один одному третій келих вина, який називається «чашею подяки». Через смерть і воскресіння Ісуса єврейська Пасха трансформувалася у Євхаристію. В такий спосіб Псалом сто шістнадцятий став подякою за обітницю життя, даного нам у Христі. В такий спосіб Псалом став голосом Господа Ісуса, який громадить спільноту вірних у своїй смерті та воскресінні. В другому посланні до Коринтян, четвертий розділ, тринадцятий вірш, апостол Павло цитує десяту стрічку грецької версії Септуагінти Псалма. «Я вірував, тому й говорив, то й ми віримо, тому й говоримо». А у листі до римлян три чотири Павло ще раз цитуватиме одинадцяту стрічку цього псалма на підтвердження своєї тези про те, що кожний чоловік брехливий. Ця ж стрічка матиме важливе значення в дискусіях святого Августина про первородний гріх. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.